Доброго дня, шановні наші глядачі. Канал Юридична компанія «ДОМПРАВО», адвокат Володимир Клим. Несемо юридичне світло в маси. Для того, щоб не вчитися на своїх помилках, краще повчитися на інших. Тема консультація, угоди, ризики, коли угода щодо купівлі-продажу нерухомості відбувається за готівку, тобто без участі банку. Ніхто там з рахунку на рахунок не перекидає, ніякий банкір із суперчеками не приходить. Про наслідки такої угоди, про причини, які, про причини, які будять людей провести угоду без участі банку, тобто спонукають їх до цього. Як то кожен українець хоче, щоб корупції в Україні не було, щоб бюджет був великий, ну бажано жодних податків не платити. Це отак актуально у нас війна, багато хто ризикує життям, тому ризики, купівля-продаж нерухомості, розрахунки без участі банку. Отже, зібралися в нотаріуса, там пересчитали гроші за допомогою рук, модних апаратів, які провіряють багато ступенів безпеки ваших коштів, і написали в договорі. На момент проведення даного договору розрахунки між сторонами проведені повністю, претензій не мають і розійшлися. І що буває далі? В більшості випадків нічого. От реально, мабуть, дев'яносто дев'ять і дев'ять. Давно думав над цим питанням і надибав у просторах інтернету, вірніше на сайті, на сайті Реєстр судових рішень, вивчаючи одну справу, рішення суду, в якому просять визнати такий договір недійсний, оскільки розрахунків не відбулося, банківських документів немає, а відповідно до українського законодавства потрібні банківські документи. І Верховний суд, сам Верховний суд, на рішення якого в разі виникнення проблеми будуть дивитися загальні суди, апеляційні, якщо вже десь виникне спір, визнав такий договір недійсним. Отже, якщо вам якийсь ріелтор, продвинутий, суперрозумний нотаріус скаже, так можна, а ви йому у тексті даної юридичної консультації Є посилання на відповідне рішення, але йому ссилочку. І що він скаже? Ну, він вам, звичайно, скаже, що все буде добре, що це вас не стосується, незважаючи, що у нас така практика судова повинна, хоч у нас не така система, як в Америці, юридична, але рішення, судова практика повинна бути якась така злагоджена, одинакова, купа позицій на це є. І якщо хтось звертається в суд, то, звичайно, не на себе посилається, а посилається десь на рішення Верховного суду, не на свої думки, він посилається на свої обставини. Тому дана угода є ризикована. Що ж робити? Ну, ось що робити, мабуть, саме краще це дотримуватися законодавства. І якимось чином вже ці гроші з мінімальними відсотками, тому що кожен береже свою копієчку, потрібно банк залучати. Якщо ж вже всі такі вперті, і банк ніяк, чи зважаючи на нашу антикорупційну правосвідомість, грошей більше ви даєте, ніж ваша нерухомість коштує. Ну, такі у нас вже українці, але думаю, війна у багатьох поміняє у свідомості даний приклад і дані наративи, модне таке слово, я люблю в телевізорі, наративи, то, то ви візьміть принаймні від вашого продавця розписку письмову, що він отримав певні кошти. Якщо там, не дай Бог що, якщо щось не так станеться, як гадалося, і не так, як ви хотіли, то принаймні попробуєте стягнути з нього ці кошти. Шанси у вас великі. Але щоб спати спокійно, якщо не знаєш, як поступити, то поступай по закону. Тобто проводьте розрахунки за допомогою банківської системи України. Ваш Володимир Клим. Допомагаємо уникати юридичних помилок. Дякую за увагу.